На дві картини про князів Острозьких у Артура Орльонова пішло півроку роботи. У планах третя про створення Острозької Біблії. Перша презентація відбудеться також в Острозькій академії, а поки що автор консультується з її науковцями, аби твір вийшов максимально історично достовірним. Тим часом ініціатор проєкту Володимир Зубанов переконаний, таке пізнання минулого допомагає краще усвідомити одну зі складових місії України в сучасному світі – духовну.
Духовна місія вимальовується така, що, ну, нам треба зберегти і розвинути найкращі риси і традиції наших предків.
Володимир Зубанов в Острозькій академії не вперше. Буквально минулого тижня він працював тут експертом на конкурсі молодіжних проєктів. Зізнається, вражений енергією острозьких студентів, зокрема релігієзнавців. Їх уже нині планує залучати до співпраці в гуманітарних проєктах. А студенти тим часом ущерть заповнюють актову залу. Конференцію, присвячену місії нашої держави в сучасному світі, розпочинає перший президент Незалежної України. Леонід Кравчук стверджує, дорозі України в Європу альтернативи немає. І нині держава рухається цим шляхом швидше, ніж кілька років тому. А перед ровесниками незалежності, каже перший президент, уже не стоятимуть ті питання про місію України, які постають перед людьми його покоління.
Я вважаю, що кожна людина може досягти успіху, незалежно в якій країні вона живе, якщо вона поставить перед собою таке завдання і кожен день, крок за кроком, буде йти до цієї мети. Кожна людина. Але для цього потрібно а. обрати ту тему або той сегмент, де вона відчуває хоч маленький талант.
Тим часом ректор Острозької академії планує зробити подібні зустрічі з участю українських президентів традиційними.
Наступну доповідь буде робити другий президент, наступну третій президент і діючий президент буде робити наступну доповідь. Таким чином планується ось цей шлях.
Віталій Голубів, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.